Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 239, і завдання у нас наступне. Треба порівняти 6 виразів, і в кожному виразі треба порівняти між собою одиниці маси. Вони записані, деякі треба порівнювати тони центнери, центнери кілограми. Ну, давайте перейдемо до розгляду першого завдання. І так, нам треба порівняти 4 п'ятих тони і 7 центнер. Ну, давайте, по-перше, перша дія, перетворимо все в тони в першому виразі в кілограми, а потім центнери в кілограми і порівняємо. І так, перша дія, перший крок. Давайте згадаємо, що в одній тоні це 1000 кілограм. То ми запишемо 1000 кілограм. Ми поділимо на 5. Так, це у нас буде 1 п'ята. Так, і помножимо на 4. Тобто тоді ми отримаємо 4 п'ятих тони в кілограмах. Так, давайте порахуємо. І так, 1000 поділити на 5 це буде 200. І 200 помножено на 4 буде 800. Так, друга дія. Давайте тепер праву частину цього виразу. 7 центнер. І так, в одному центнері 7 центнер. Це 7 помножено на 100 кілограм. Це буде 700 кілограм. Давайте наші результати запишемо під кожним із цих виразів. Тобто 4 п'ятих тонни це 800 кілограм, а 7 центнер це відповідно 700 кілограм. Оскільки зліва і справа у нас трьохзначні цифри, то це означає, що порівнювати ми будемо сотні. В сотнях 8 більше, чим 7.
Оці значення цифри, то 800 більше за 700, тобто 4 п'ятих тонни буде більше за 7 центнер. Так, давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. І так, тут у нас 0,3 центнера. І так, запишемо, все переведемо в кілограми. Запишемо, що 1 центнер це відповідно 100 кілограм. Так? Тоді 0,3 центнера це 100 кілограм. Треба поділити на 10, це буде 1 десята. І помножити на 3, це буде 0,3 центнера через кілограми записано. Давайте порахуємо. І так, 100 поділити на 10 це 10, помножено на 3 це буде 30 кілограм. А тут 29 кілограм. Давайте запишемо під кожним з виразом значення. Так, 0,3 центнера це 30 кілограм, а тут 29 кілограм. Оскільки зліва і справа у нас двозначні цифри, то порівнювати ми будемо перші це десятки. Так? А в десятках перша трійка, друга двійка. То оскільки 3 більше 2, то 30 більше, ніж 29. Тобто ставимо знак більше таким чином. Так, переходимо до розгляду третього завдання. Тут у нас 1 десята тонни треба порівняти з 9 десятими центнера. І так, перша дія. Перетворимо 1 десяте тонни в кілограми. Так, оскільки в одній тоні 1000 кілограм, то ми 1000 поділимо на 10, це у нас буде 1 десята, і це буде 1000 поділити на 10 це буде 100 кілограм. Ну, 100 і помножено на одиницю, це буде 100. 100 кілограм. Так. А тут 9 десятих центнера. Оскільки в одному центнері 100 кілограм, то ми повинні записати 100 кілограм поділити на 10. Це у нас буде 1 десята, а у нас 9 десятих, то треба помножити цей вираз на 9. І так, 100 поділити на 10 це буде 10, і 10 помножено на 90 це буде на 9, це буде 90 кілограм. Давайте запишемо результати відповідно під кожним значенням виразу. І так, 1 десята це у нас 100 кілограм, а 9 десятих центнера це 90 кілограм. Оскільки зліва у нас трьохзначне число, а справа двозначне, трьохзначне завжди більше за двозначне, то ставимо знак більше. Так, давайте перейдемо до розгляду четвертого завдання. І так, тут 3 п'ятих тони треба перетворити в кілограми, а тут 6 центнерів 12 кілограм треба перетворити в кілограми і порівняти. І так, оскільки в одній тоні у нас 1000 кілограм, ми ділимо на 5, це у нас буде 1 п'ята цього виразу, а у нас 3 п'ятих, тобто треба помножити на 3. І це буде, оскільки 1000 поділити на 5, це, ну, наприклад, 10 на 5 – 2, і у нас 2 нулі 200. І 200 помножено на 3 буде 600. Тобто 600 кілограм. Так. А 6 центнер 12 кілограм, то треба перетворити тут таким чином. Оскільки у нас 6 центнер 12 кілограм, ну це можна зробити усно. 6 центнер в центнері 100 кілограм, 6 помножено на 100, це 600 і 12, плюс 12 це буде 612 кілограм. Так. Запишемо тепер результат під нашими виразами. 3 п'ятих тонни це 600 кілограм.
А 6 центнер 12 кг – це 612 кг. Зліва і справа трьохзначні цифри, числа. То порівнюємо. Перша сотні 6, 6 однакові, а десятки тут 0, а тут 1. Одиниця більше за 0, тобто ставимо знак менше. 600 менше за 612. Тобто 3 п'ятих тонни буде менше за 6 центнер 12 кг. Добре, перейдемо до розгляду п'ятої задачі, п'ятого завдання. І тут перша дія така. 8 центнер 50 кг. 50 кг. Перетворимо в кілограми, це буде в центнері 100 кг, 8 на 100 800 плюс 50, це буде 850 кілограм. Так, другий крок – це права частина нашого виразу. 7, 17 двадцятих тони. Так, оскільки в тонні 1000 кілограм, треба поділити на 20. Це у нас буде 1 двадцята цього виразу, а у нас 17 двадцятих, тобто треба помножити на 17, і це буде дорівнювати. І так, 1000 на 20. Це все одно, що 100 поділити на 2, тобто це буде 50. Так, це значення в кілограмах в скобках, і це помножено на 17. Ну, тут можна вирахувати це усно, ну, наприклад, таким чином. 50, 17, 50 помножено на 10 плюс 50 помножено на 7. 50 на 10 це буде 500, а 50 на 7 це буде 350. Тобто 500 плюс 350 буде 850 кілограм. Ну, запишемо значення наших виразів під відповідними числами. Це буде 850 кілограм.
І тут буде 850 кілограм. Тобто ці числа рівні, тобто ставимо знак дорівнює, то 8 центнер 50 кг буде дорівнювати 17 двадцятих тонни. І так, перейдемо тепер до розгляду шостого завдання. І так, тут у нас перший крок, це треба перетворити 49 50 тонн в кілограми. В тоні 1000 кілограм треба поділити на 50. Це у нас буде 1 п'ятдесята, а у нас 49 п'ятдесятих, тобто треба домножити на 49, і це буде дорівнювати. 1000 на 50 це все одно, що 100 поділити на 5. Тобто це буде 20. І це 20 треба помножити на 49. Ну, як краще зробити, щоб не в стовпчик, ну, наприклад, можна записати 20 як 10 помножено на 49 плюс 10 на 49. Це буде 490 плюс 490, це 980. А можна записати і таким чином ще 2 помножено на 10 помножено на 49. Ну, дивіться, 2 помножено на 49 буде 98, а 98 помножено на 10 буде 980 кілограм. Так, другий крок — це 980 кілограм, тут так і він залишиться. Тобто тут пишемо результат 980, і тут у нас 9 кілограм, і тут 980 кілограм. Ці два числа рівні, тобто ставимо знак дорівнює. Тобто, де у нас вирази порівнюються, теж ставимо знак дорівнює. Тобто запишемо наші відповіді.
І так, перше. 4 п'ятих тонни буде більше за 7 центнер. Друге. 3 десятих центнера буде більше за 29 кілограм. Третє. 1 десята тонни буде більше за 9 десятих центнера. Четверте. 3 п'ятих тонни менше за 6 центнер 12 кілограм. П'яте. 8 центнер 50 кілограм буде дорівнювати 17 двадцятих тонни. І шосте. 49 п'ятдесятих тонни буде дорівнювати 980 кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.